Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Підірвана ворогом дамба Каховської ГЕС не єдина, яку намагалися пошкодити окупанти. Таку заяву вчора зробив командувач Об'єднаними силами Збройних сил України генерал-лейтенант Сергій Наєв у Фейсбук, зазначивши при цьому, що однією з таких цілей могла б бути дамба Київської ГЕС. Ворог і до цього намагався якимось чином нашкодити нашим дамбам на річці Дніпру, але його дії були марні. Що стосується Київської ГЕС, то вона знаходиться в зоні відповідальності угрупування сил і засобів оборони Києва, яка підпорядкована мені. Нами вжито відповідних заходів з безпеки як по прикриттю від ударів з повітря, так і по неможливості дій диверсійно-розвідувальних сил противника, заявив Наєв. За його словами, вказаний комплекс заходів повністю впроваджений і вже діє. Також, за словами Наєва, всі загрози аналізуються і вживаються заходи, які знижують і зводять на нівець можливі ворожі дії, які можуть бути у майбутньому. Київська гідроелектростанція – це перша сходинка каскаду з шести ГЕС на річці Дніпро. Станція знаходиться біля міста Вишгород. Будівля ГЕС має ширину п'ятдесят один метр та довжину понад двісті вісімдесят метрів. Гідроелектростанцію будували за радянських часів у рекордно короткі строки в тисяча дев'ятсот шістдесятих — тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому роках. До основних споруд гідроелектростанції належать будівля ГЕС, земляні греблі й дамби, бетонна водозливна гребля, суміщена з будівлею станції з двадцятьма водоскидами, а також судноплавний шлюз. Загальна довжина захисних споруд становить сімдесят кілометрів, а найбільша висота греблі – двадцять два метри. Греблю Київської ГЕС утворено величезне Київське водосховище або Київське море загальною довжиною сто десять кілометрів, найбільшою шириною до дванадцяти кілометрів та з площею водної поверхні дев'ятсот двадцять два квадратних кілометри. Потужність Київської ГЕС становить чотириста сорок мегаватт. В Укргідроенерго прорив Київської греблі внаслідок ракетного удару Р Ф назвали маловірогідним. У компанії запевнили, що зруйнувати споруди ГЕС ракетою не так просто. Щодо можливих сценаріїв ракетного обстрілу російськими військами греблі Київського гідровузла, критичної загрози для населення не прогнозується, оскільки сама станція та гребля спроєктовані і побудовані у тисяча дев'ятсот шістдесятих роках із урахуванням тогочасних загроз зі значним запасом міцності та стійкості. Зруйнувати чи суттєво пошкодити масивні гідротехнічні споруди ураженням ракетою не так просто, наголосили в Укргідроенерго. До того ж, ГЕС обладнана контрольно-вимірювальною апаратурою, автоматизованою системою контролю безпеки гідротехнічних споруд. Це дозволяє цілодобово відстежувати основні показники стану споруди станції та запобігти аваріям. ГЕС постійно охороняє відомча воєнізована охорона разом з іншими спеціалізованими підрозділами. У компанії Запевнили, що гідротехнічні споруди Київської ГЕС регулярно обстежуються і їх надійність не викликає жодного сумніву. Якщо ж під час удару Р Ф все таки будуть пошкоджені металеві затвори греблі, може відбутися поступовий неконтрольований витік води з Київського водосховища. Внаслідок цього будуть підтоплені деякі території. Зони підтоплення будуть невизначеними і відомі служби Д С Н С та місцевим органам влади, тому місцеві мешканці будуть повідомлені завчасно. Йдеться у повідомленні. Якими можуть бути наслідки прориву дамби Київської ГЕС ще в квітні цього року, спрогнозували науковці Інституту проблем математичних машин та систем Національної академії наук України. Докладні розрахунки ймовірних сценаріїв прориву дамбу, підтоплення території Києва та його околиць оприлюднені у відкритому доступі на сайті НАН. Як наголошують науковці, ушкодження та руйнування дамби Київської ГЕС небезпечне раптовим і неконтрольованим викидом великої кількості води з Київського водосховища, швидким поширенням хвилі, заплавою Дніпра, затопленням берегів Києва. Все це може призвести до матеріальних збитків, затоплення значних територій, загибелі та травмування мешканців столиці. Тож науковці напрацювали сценарії можливих наслідків, щоб влада могла вчасно на них відреагувати. Вчені розглянули три можливі варіанти прориву дамби ГЕС. Якщо розмір прорану вимоїни, утвореної при прориві водним потоком напірної гідротехнічної споруди дамби земляної греблі, становитиме чотириста метрів, такий сценарій науковці вважають малоймовірним. Як уже зазначалося, Київська ГЕС, зокрема, складається з бетонної греблі та земляної дамби. Довжина греблі ГЕС становить двісті вісімдесят вісім метрів, а разом із дамбами лівого та правого берегів Дніпра загальна довжина сягає близько чотириста метрів. Тобто в цьому випадку йдеться про повне руйнування споруд ГЕС. Руйнування греблі разом з обома дамбами відповідає малоймовірному сценарію із прораном чотириста метрів, наголошують у НАН. Повне руйнування греблі проран двісті вісімдесят метрів. Такий сценарій науковці вважають більш реалістичним. Ще один реалістичний сценарій, на думку вчених, часткове руйнування греблі ГЕС проран сто метрів. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.